Вітаю, друзі! Хочу почати цей ефір словами великого митця. Пробзділо щось у датському князівстві. Гамлет Лесь Подерв'янський. Чому я почав саме з цього? Ну, тому що заява очільника НАЗК говорить, що там не все добре. Конфіскувати статки керівників МСЕК наразі неможливо. Їм загрожує лише стаття за недостовірне декларування, повідомив голова НАЗК. Щоб притягнути цих осіб до відповідальності за незаконне збагачення та необґрунтовані активи, необхідно внести зміни до кримінального та цивільно-процесуальних кодексів. Ні, дуже дивна заява, але мені цікаво, на підставі чого зробив такі висновки екс-детектив НАБУ, який дуже добре повинен знатися на боротьбі з корупцією і антикорупційному законодавстві. Ну, тому що, наскільки мені відомо, стаття 69 не скасована, а вона звучить саме так: вилучення незаконно набутих та необґрунтованих активів. Я процитую її, сподіваючись, що слуги не скасували цю статтю тишком-нишком, або, мабуть, навіть як-то якось, не знаю як. Але від них чекати можна все ж завгодно, і все одно я поцікавився. Ні, статтю не скасували. <clears throat> Активи, набуті внаслідок вчинення корупційного правопорушення, підлягають конфіскації або спеціальній конфіскації за рішенням суду в установленому законом порядку. Активи, щодо яких судом на підставі поданих доказів не встановлено, що вони або грошові кошти, необхідні для їх придбання, були набуті за рахунок законних доходів, є необґрунтованими і підлягають стягненню в дохід держави за рішенням суду в установленому законом порядку. Стаття 69 в редакції закону 263-9 від 31.10.2019. Так, саме тоді вже слуги намагалися змінити цей закон. Але то на чому ж ґрунтується заява очільника НАЗК? Ну, дуже цікаво. Чи в НАЗК вважають, що ніяких підстав для розслідувань немає? Дуже дивно, тому що я поговорив з представниками САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і вони кажуть, бо як мінімум незаконне збагачення можна розслідувати, а ще є легалізація доходів та несплата податків, і ознаки яких теж є у цій історії. Хоча пам'ятаю, як вже Вищий антикорупційний суд у травні 2024 року арештував квартиру, яка належить бригадному генералу СБУ, таке екс-начальнику департаменту кіберзахисту СБУ Іллі Вітюку. А НАЗК тоді не побачив незаконного збагачення, на яке конкретно вказали журналісти слідства інфо. От в мене запитання, це збіг обставин чи випадковість? Ну, тому що, давайте відверто. Вітюка спіймали на тому, що в нього є квартира, яка, м'яко кажучи, не відповідає його доходам. Більше того, те, що в нього є квартира, і те, що він по команді з Банкової підтримав атаки очільниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк проти всіх, хто казав в Україні, що закон 5655 – це лобістське лайно, яке намагаються протягнути в інтересах купки забудовників, це всі зрозуміють. Але цікаво, чи може завдяки цьому в нього і з'явилася нерухомість? Не знаю, це не мені вирішувати, але НАЗК, перевіривши, сказала, ні, все гаразд. І відкинула всі аргументи і докази, які знайшли журналісти. Більше того, тоді ж, якщо все гаразд, чому ж Вітюка відсторонили і навіть відіслали з Києва, щоб він не мозолив очі? Не знаєте? І я не знаю. Але дивлячись на те, як почали вже відмазувати представників МСЕК, чекаю на те, що всі представники прокуратури, ну, окрім генпрокурора, який давно хотів звалити і зараз завдяки цій історії намагається це зробити, так от всі представники прокуратури будуть визнані інвалідами, моральними. Ну, як мінімум. І на підставі цього друга група інвалідності в 39 років, в 42 роки, в 35 років будуть вважатися за законні. Більше того, а зараз очільник, колишній вже очільник Хмельницької прокуратури повинен бути перевірений на те, як його батько-пенсіонер, який не працює приватним підприємцем, не заробляє величезні гроші, купив нерухомість. Ну, всі розуміють, що це його син, прокурор Хмельниччини, от оформив це на батька. Але НАЗК ж повинна перевірити, чи НАЗК знову скаже, що не бачить ніяких підстав і все гаразд. Взагалі, мені здається, що почалася історія з відмивом всієї цієї шобли для того, щоб їх не звільняти, не карати. Ну, система ж повинна працювати. Корупційна система. Я постійно кажу, і це найкращий доказ, що корупція часів Зеленського і Єрмака – це цемент, який зв'язує всю владу. Поясню, ти можеш бути тупорилим, ти можеш бути нерозумним, ти можеш бути безглуздим і навіть безуглим, ти можеш бути будь-яким, але якщо ти лояльний владі, тебе не будуть карати. Більше того, от якщо тебе почнуть тиснути, якось там намагатися вручити підозру, якщо ти лояльний, тобі допоможуть втікти. Хто не вірить, ну давайте пригадаємо того ж самого Дмитрука. Чи ви забули, як йому дали втікти, і тільки після цього Генпрокуратура намагалася вручити йому підозру в корупції. А раніше чому не вручали? Ой-ой-ой-ой, а що ж таке? Він же був лояльний, так? Так. Але влада імітувала: ні-ні, що ви, це не наш. А, до речі, Одарченко, який в «Слузі народу», який був затриманий під час намагання дати хабар Мустафі Найєму в криптовалюті, народний депутат України. Він і досі, незважаючи на те, що втік за кордон і вимагає політичного прихистку в Бухаресті, він і досі є членом фракції «Слуга народу». До речі, як і колишній робітник івент-агентства «Квартал 95» пан Задорожній, ну того, якого на Сумщині спіймали на тому, що він вимагав від своїх колег, вибачте, від своїх виборців, так, від своїх виборців 14% від вартості побудови водогіну. Він казав, як? Дасте гроші, не буду заважати. Не дасте гроші, буду заважати. А якщо дасте гроші, я 4% віддам правоохоронцям і все з ними порішаю. До речі, він сидить далі в фракції, а правоохоронці на посадах. І, скоріш за все, беруть 4% з інших бюджетів. Про це хтось думав? Ні? А чому? А тому що з цих 4% відсотків 50-60 йдуть кудись наверх. І от в мене відчуття, що зараз тих прокурорів почали відмазувати. Мсеківців почали відмазувати. А ще почали відмазувати їх тому, що, ну, коли у одного мсеківця знаходять 6,5 мільйонів, а у іншого 4,5, то схожа різниця між тим, що знайшли одного і іншого, може осісти в чиїхсь кишенях. Це тільки припущення, не більше. Але чи не має це припущення право на існування, особливо в наших умовах, коли міністра Злочевського звинувачили в корупції, для того, щоб він відмазався, він дає хабар спеціальному антикорупційному прокурору Назару Холодницькому, там мільйони доларів. Назар повідомляє про це НАБУ і СБУ, беруть всіх, супер, ну, все зрозуміло, вже буду сидіти гарантовано. Але не все так сталося, тому що це було при минулій владі, а при цій владі сталася дивна історія. З міністром, так, зі Злочевським змогли домовитись, або він зміг домовитись. І він не буде відповідати по закону за те, що намагався дати хабар, за те, щоб відмазатись від відповідальності за корупцію. Я не жартую. Такого нема в жодній країні світі. Уявляєте собі, в Сполучених Штатах чиновника ловлять на хабарництві або корупції, починають судити, він надсилає своїх гонців, які приносять гроші, їх беруть, це корупція ще в більших масштабах, але потім він каже, я заплачу штраф і задоначу на академію Вестпойнт, ну, щоб так, на дрони трохи. І йому кажуть: о, супер, донать вільний. В Штатах би тоді сказали, скоріш за все, прокурори отримали гроші, які ніхто не побачив. Або хтось отримав гроші на Вашингтонщині, які теж комусь сіли в кишеню. Я не знаю, за які красиві очі зі Злочевським таке сталося, але сталося. І він не буде відповідати за те, що давав хабаря. Це, до речі, мотивація для всіх інших корупціонерів, хабарників, злочинців. Ви, якщо що, домовляєтесь. Можна домовитись. Кейс Злочевського про це і говорить. А мсеківців, скоріш за все, теж карати не будуть. Ну як? Скажуть, ню-ню-ню, погані хлопці, не треба так робити. Але спершу треба буде, мабуть, поділитися. І, скоріш за все, навіть залишитися на своїх посадах. Як, наприклад, міністр Ляшко, який і є керівником всіх МСЕК. Про нього взагалі нічого не чути. Мовчать. А саме його відомство призначає людей на посади МСЕК. Теж не знали? Зараз знаєте. Так от, якщо подивитися взагалі, ми бачимо неймовірну ситуацію, коли суспільство вимагає, щоб хабарників і корупціонерів карали, а влада знаходить варіанти, при яких їх можна відмазати або оштрафувати, як Злочевського, а не садити за злочини, як цього вимагає законодавство України. Все чому? Тому що влада живе по принципу «ворогам закон, своїм все». А корупція, нагадаю, є сьогодні державоутворюючою функцією, яка є базовим елементом договору між тими, хто підкоряється владі, і самою владою. Займайся корупцією, і тебе ніхто не буде чіпати, якщо ти будеш лояльним. Іншого варіанту я не бачу, бо поки що жоден з тих, кого піймали журналісти, наприклад, заступник генпрокурора, заступник голови ДБР, голови департаментів, прокурори, мсеківці. Ні, вони навіть не те, що не засуджені. Вони, як ми бачимо, зараз будуть уникати відповідальності, бо НАЗК не бачить причини. А разом з НАЗК не бачить причини і Банкова, яка сьогодні курує всею судовою системою України. Це для розуміння, що в нас відбувається. Тому, коли вам розповідають казки про боротьбу з корупцією, реальність трохи інша, на жаль. А нам треба ситуацію змінювати. Для чого? Ну, для того, щоб країна вижила, щоб корупція була подолана, як мінімум стала менше, а Всі ті гроші, які крадуть чиновники, розсовують собі по кишенях, були спрямовані на фінансування Збройних сил України. Бо тільки завдяки Збройним силам України Україна може вижити. А всі вони, хто беруть хабарі, займаються корупцією, цьому заважають. Їх не цікавить перемога, їх цікавить персональне збагачення. Пам'ятайте про це і допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Па-па.